Шановні харків'яни, вчора ворог завдав масованого ракетного удару по нашій енергетичній системі. Всього було випущено біля 22 ракетних систем типу С-300, «Іскандер» і інші. Зараз наші правоохоронці ще фіксують всі можливі місця прильотів, ударів. Так, дійсно, досить серйозно постраждала наша енергетична система. Наразі всі підрозділи ДСНС ще працюють над ліквідацією наслідків, над розбором завалів. Далі будемо аналізувати ушкодження, вони дійсно є значними, всі ви це знаєте. Фактично цілу добу разом з нашими енергетиками працювали над відновленням нашої енергетичної системи. Не будемо говорити про результати для того, щоб не інформувати нашого ворога. Всі ви фактично результати можете спостерігати в своїх оселях. Поряд із цим потрібно підготуватися для можливих подальших блекаутів. Потрібно запастись дійсно мінімальним набором води, продуктів харчування, які не потребують фактично зберігання в особливих умовах. Так само потрібно запастися павербанками, якщо це приватні оселі, запастися генераторами та паливом для них. Ми маємо зменшити максимально наразі рівень споживання електроенергії для того, щоб допомогти нашій енергетичній системі. Найближчим часом будемо виходити на пік фактично потужностей і далі будемо аналізувати наші можливості. Не виключено, що будемо переходити на планові графіки відключення для того, щоб максимум нашого населення, нашої промисловості під'єднати до електромереж. Так само тим часом наші збройні сили стримують ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де ворог продовжує свої фактично штурмові дії. Успіхів там немає, наші воїни наносять максимального ураженню окупантам. Окупанти продовжують обстрілювати наші цивільні населені пункти, прикордоння нашої, біля 20 населених пунктів були під ворожим вогнем. Продовжуємо евакуацію примусову в наших двох громадах. Фактично вона вже завершується. Зараз аналізуємо, скільки дітей там із сім'ями ще залишається. Ну і продовжуємо обов'язкову евакуацію по Куп'янському напрямку. Закликаємо населення по максимуму серйозно поставитися для збереження свого життя і життя своїх близьких. Продовжуємо фактично боротьбу. Ворогу нас не зламати. Кожен на своєму місці має робити максимум для нашої спільної перемоги. Слава Україні!